Олія конопляна – це унікальний продукт. Він не тільки захищає від сонця, а він ще дуже лікує шкіру. Якщо є якісь пошкодження на шкірі, оце сонячне масло конопляне. Дивіться, яке воно красиве, яке воно сонячне. Любі подряпання, любі рани. Якщо у вас шкіра дуже суха, настільки лікує, завжди з собою до моря беріть конопляну олію. А ще вам скажу, що діти обов'язково натуральне, все натуральне, воно допомагає людині. Саме натуральне вирощено в Україні. Унікальний продукт, де немає в жодній країні. Це конопляна олія. Просто унікальне і лице, і руки, і ніжки, особливо маленькі дітки, в яких ніжна шкіра, особливо. Беріть з собою на море, не забудьте, коли їдете відпочивати, конопляну олію. Дуже важливо, ваша олія повинна бути свіжа. Ось, у мене воно за 20 квітня 23-го року. Вона повинна мати виражений запах конопляної олії. Якщо вона має або пахне рибою неприємним запахом, не можна таку олію купувати. Термін виготовлення, віджаття її, хоча б 2-3 місяці. Якщо срок дії до вжитку 2 роки, просто викидайте в смітник. Це важливо для того, щоб ваша шкіра була здорова.